Так, всім привіт! Сьогодні у нас шосте грудня. <clears throat> Як я і обіцяв, ми поїдемо в офіційний дистриб'юторський центр Сингенти по Кіровоградській області. Наперед скажу, що це не буде реклама агроресурсів, бо вони геть в моїй рекламі не нуждаються. От. <clears throat> Це буде якби екскурсія, да? Ну, якщо мене туди, звісно, пустять. От. І відповідь вам на ваші запитання, де я особисто беру препарати. Я брав раніше на Фазенді, брав в садовому раю. Тепер вирішив, що як здорові кошти почав вложувати вже на придбання саджанців дорогих, то я вирішив вже не гратися із цими маленькими пакетиками, бутилочками. От, я буду напряму брати у офіціальних, в, офіціаль, в офіційних представників е, Сингенти, ну і Байера, і коротше. Значить, їдемо туди. Не знаю, що з цього вийде. Я кажу, це не реклама ніяка, я ж, вони не нуждаються в рекламі. Це тільки показати, де я особисто буду брати препарати для себе. Там. Я займатися цим наперед зразу скажу, що розсипом, розливом я займатися не буду, воно мені не потрібне. От, ну, щоб не наступати на граблі людям, на фальсифікати, просто попитаюся донести, де взяти правильний фальсифікат, <laughs> я кажу фальсифікат, де взяти правильний препарат, не фальсифікат, от, і за помірну ціну. Умовно помірну. Ми всі знаємо, що вони зараз дорогі, але в офіціалу буде набагато дешевше, ніж в тому же Епіцентрі, там, в тому же Садовому раю, Фазенді і так далі, хто де там бере. От. Ну, коротше, отак от. Їдемо на фірму. Так, доброго дня всім. Сьогодні у нас шосте грудня, так як і обіцяли. Дивіться наверх, де я знаходжуся в агроресурсах. От. Компанія, ну, про компанію зараз нам менеджер розкаже.
От. Так. Ось менеджер компанії, да? От вона зараз розкаже, що це за компанія, яка вона. <clears throat>
Вітаю вас! Компанія «Агроресурс» – це офіційний дистриб'ютор провідних всесвітньо відомих брендів по сільськогосподарській техніці, добривам, насінням, З З Р. Зараз ми знаходимося на нашому центральному офісі в Кропивницькому, який є найбільшим в Європі дилерським центром New Holland. І хочу вам розповісти про наш асортимент також продукції. Це трактори, комбайни, причіпна техніка вітчизняного виробництва, імпортного виробництва. Один з найбільших виборів асортиментів запчастин. У нас дуже багато складів запчастин. Також зараз ви підете на склади насіння, З З Р та добрив побачите. Взагалом наша така пріоритетність та наш, скажімо так, козир – це комплексність. Так, що ми забезпечуємо сучасних аграріїв повним циклом рішень від насінини до комбайна.
Доброго дня всім підписникам Геннадія. Він знаходиться е, на території компанії «Агроресурс». Приїхав, е, скажімо так, по своїм питанням взяти засоби захисту рослин. Е, я вам скажу так, е, компанія «Агроресурс-А» має офіційну дистриб'юцію компаній БАС, Байер, Сингента. Сингента ми офіційні дистриб'ютори тільки одні в Кіровоградській області. Більше нікого ви офіціально не візьмете препарати, просто будете перекупи брати. Е, самі дуже теж по садах, по виноградниках, еф ем сі. Е, ну, практично всі компанії, які це зарубіжні і наші вітчизняні, ми маємо офіційну дистриб'юцію. Тобто заключені договори, всі товари йдуть через розтаможення. Оце, подивіться, наш склад. Це посівний матеріал і засоби захисту. Ми зараз зайдемо всередину і вам більш все детально покажемо, як воно що іде.
Так, ми знаходимося всередині складу агроресурсів. Тут зараз пройдемо по засобам захисту насіння. Зараз вам тут все розкажуть більш досконало.
Та нічого, нічого, робоча обстановка.
Так, ну що?
Ну, зараз ми пройдемо до е, склад зберігання засобів захисту рослин. Побачите, де вони зберігаються. Склад ліцензійний, е, витримується належна температура, та, що потрібна для засобів захисту, щоб не промерзало і не перегрівалося, як так скажемо. Стоять кондиціонери, все так як вам. Це склад для посівного матеріалу, зараз перейдемо для засобів захисту.
Так, ось нарешті ми в святая святих. <laughs> Дивіться, що тут
І в яких об'єм?
і в яких об'ємах. Тобто, те, що ви купляєте у фазенді і в садовому раю, закуповується явно не закуповується явно не за рубежем, а закупається воно все або в офіційних дилерських центрах, а потім розфасовується. Оце так от. Тут же ж не тільки Сингента, да?
Да, ось ми, компанія Bayer, надивимося. Тут у нас Corteva, американська компанія. Ну тут всі, всі практично всі. Ось переходимо з Сингента, ось протруювачі. Ну ось бачимо, все в оригіналах. Ось фунгіциди, е, е, гербіциди ґрунтові. Ось протруювачі теж на сою. Ну, всі, вся хімія, всі засоби захисту знаходяться практично. Е, ну,
Так, Тілт. А як, Віктор Леонідович, а як, розкажіть, розпізнати?
ну, я вам зразу, всі зараз користуються інтернетом. Тихенько нажимаєте собі зразу. Офіційний дистриб'ютор компанії Сингенти, в якому ви регіоні знаходитесь, вам зразу висвітить. Ви туди набираєте, не треба це по магазинах ходити туди-сюди, то що, ну, фальсифіката на сьогодні. Всі хороші препарати підробляються, хочуть всі заробити грошей. Тут все в оригіналі. Ви приїхали на фірму, оплатили гроші, все взяли, бо ми офіційні дистриб'ютори, все, більш нічого не потрібно.
Ну, то есть ви, ви єдині, да?
В Кіровоградській області ми єдині дистриб'ютори компанії Сингента.
От в нашій області.
Але коли ми компанії Сингенти, є препарати компанії Бас, Bayer, це німецькі, Corteva, еф ем сі, це американські, е, Саміт Агро, це японська компанія, там дуже добрі препарати для засоб, ну, захисту саду, для захисту винограду. Ну, це е, що вам потрібно, а ми вам вже допоможемо вибрати. І все.
Ага. Зрозуміло.
Mm. А у вас є, от, є же ж теж, ну, сайт
Є сайт офіційний, все, звертайтеся.
офіційний, все.
Якщо, як той казав, більш швидше, е, звертайтесь, можете до мене звертатися, скажу вам номер телефону нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один нуль сім дев'яносто, Віктор. Е, на даний час експерт компанії «Агроресурс-А».
З багаторічним стажем, до речі.
Да, працюю вже в цій, ну, скажімо, з продажу працюю вже більше дванадцяти років засобів захисту посівного матеріалу і добрива. Є, ну, всі, скажімо, всі водящі, які сюди завозяться, це все практично вісімдесят відсотків імпорт за кордону. А і є, звісно, вітчизняні, хто хоче дешевше, ну, як ми кажемо, всі хочемо хорошого. Аналгін ніхто не п'є, хочемо щось покраще. Так само і для рослин. Не жалійте, тоді матимете результат. Також є провідні компанії по виробництву, ми продаємо мікродобрива, теж листкове живлення, що на виноград, на сади дуже гарне. Як ви бачите, в складі є, ну, протоплюється температура завжди, ну, скажімо, не менше семи градусів. На, при любій, яка на дворі там хай буде двадцять мінус, тут повинна бути сім, то що це обов'язкові умови компаній, е, виробників. Вони сюди приїжджають, сперва, е, якщо заключить договор, то, по-перше, вони дивляться, в яких умовах буде зберігатися їхні, ну, препарати, скажімо. Ну, так.
Тобто перемороженого тут точно нема.
Та ніколи ні. За це відповідаємо і дуже, як той казав, серйозно до цього ставляться. Ні одна компанія з вами іноземна не заключить договір
Без належних умов зберігання, так?
без належних умов утримання препарату.
Да? Да, тут
Ну, об'єми, як бачите, є. Ну, це, скажімо, центральний склад. Є ще в компанії склади по всіх регіонах. Вінницька, Черкаська, Миколаївська, е, Чернігівська, Київська, Тернопільська і, якщо зараз відкриваємо навіть в Хмельницький відділення, то, будь ласка, звертайтесь.
це компанія Агроресурс.
Ресурс А. Агроресурс А.
А.
Ну,
Почули? Компанія Агроресурс А.
Ось, дивіться, те, що я вам казав. Воно заходить все, бачите, розтамажується, тобто воно не лється, де попало.
На, на розлив нічого компанія не продає, є фасовка, заказуємо для, е, скажімо, таких індивідуальних виробників літрова саме менше. Ну, там по сто, по двісті грам не займаємось, тому що це, ну, не, не в наших об'ємах це. Я вважаю, краще купити літр чи на пару років, чи з кимось е, скластися, якщо невелика ділянка. Ну, потрібно брати оригінальні препарати, тоді буде ефект. Ви самі прекрасно знаєте.
Та да. О, регент. Усе воно завезено. Ой, очі розбігаються тут.
Аби ще без грошей давали, взагалі було.
Да, аби ще без грошей. <laughs> Це було. О, басовські препарати.
Ну, я ж говорю, що багато компаній.
Тобто є тут
Е, на кожного, що хто хоче купити, будь ласка, які питання.
телефон вам, ну я ще продублюю його в першому закріпленому коментарі. Так що, кому що.
Ось стробі, <laughs> будь ласка.
І ось, бачите, стробі басовський.
Басовський.
Оце в нього це заводська, да, запаковка?
Да-да, ось о, е, упаковка основна, і тут раз, два, три, чотири, десять баночок.
Ага, ось. Ось, дивіться. Ось вам стробі, бачите, це должна бути ось заводська упаковка його. О. О. Гумат калію, дивіться, навіть такі препарати є. О.
Да. Це виробництво Германія, займається компанія А Т С.
Фуміфілд, гумат калію.
Так що
Так що тут оце отак. Зараз підемо, я вам ще покажу, що я вже успів придбати тут. Так, ви бачите, це пусті стойки тут поки пілети.
ждемо.
Починається завозка уже сінгентовського посівмату. Ось, це вже з нових партій.
Надо клієнта
Так що є тут що, що душі угодно і на будь-який карман. Це не один склад, є ще, ще такі самі чотири.
Да, кажеться, що.
Віктор Леонідович, ще чотири склади такі, да? Ви?
Ну, е, на території е, іменно Кропивницького у нас ще чотири склади, два склади для добрив і два склади для хімії. То що все тут сюди не влазить. Так як це центральне, і потім йде по регіонам уже, в регіони завозимо. Ну, об'єми дуже великі, дуже. Це просто, е, якщо б ви приїхали сюди весною, то тут просто е, мурашник. Тисячі клієнтів за день і працюємо навіть круглі сутки, так, Олег? Працюється воно.
Так що
Це, це вони зараз трошки улибаються, а тоді
усі в милі тут.
в милі, ще хуже, як в милі, загнані.
Понятно. Так, ну ось препарат той, що я вже собі придбав. Якщо його по...
Ну, ось е, дата виробництва, термін зберігання чотири роки. І дивіться, ну якщо хоча б так для себе, ось голограма йде, її так не видно, а якщо перевертаємо на світлі, то йде голограма.
Да, то тут отак ось голограми світяться Сингента. Не знаю, камера. Де вона, як же ж його сфокусувати? На сонце. Ага, ось що. Ну, коротше, тут ось голограма, тут не, не, не підробиш.
Да. І старайтеся, дивіться, внизу е, завжди в Сингенти є три відбитка. По номера партії, по пластику і все. В дженеричних компаній цього не роблять. Так що на це теж звертайте увагу.
Ага. Тобто оце тут ось і номер партії.
Да.
Ну да.
Е, компанії Сингента, е, в менеджерів, якщо вони виїжджають, ну на такі, е, скажімо, малі господарства ні, але ось пробивають по пі ар-коду, є спеціальний препарат, так як гроші провірять, навели, якщо оригінальний, засвітило зеленим, якщо не оригінальний, червоним. Так що старайтесь так, ви цього на глаз і на зуб не зробите.
Так що оце так. <laughs> Ну да.
Беріть офіційних дистриб'юторів і тоді не будете мати проблем.
Це точно. Так і по ціні, що у вас же ж виходить, що якби первоісточник, так же ж?
Ну, перво, да, якщо офіційно дистриб'ютори, компанія Сингента, наприклад, завезла сюди препарати, ви офіційно взяли, ціна буде менша. Якщо у нас хтось купляє, то обично вони ж собі якусь мзду там, ну не менше, я думаю, двадцять відсотків накинуть і все.
Так що
Ну да, так як на сьогодні мені вже дзвонили і казали, що свіч вісім з чим-то стоїть.
тут шість тисяч, шість тисяч, ну десь приблизно.
шість, шість, шість тисяч сорок гривень.
Ціни міняються кожен місяць, ну і курс долара, бо воно в доларах, там, наприклад, якщо був тридцять шість двадцять вісім, то на сьогодні тридцять шість шістдесят сім. Ну, кожен день. За рахунок цього то ціна міняється. Але завжди це, ну,
Ні, ну міняється ж не на дві тисячі сразу.
ні-ні-ні, ну там на копійки, скажімо, та і все. А так, ну, старайтеся. І хто ранні проплати там до Нового року бере, то теж ціни такі привабливі, та і все.
Угу. Тобто це, це не розсипано тут у нас, це завезено.
Ні, <laughs> це завезено, ви бачили, ніхто тут розсипатися по пачечках не буде.
<laughs> Да, да, да. Ти по кілограмах. <laughs> Я зрозумів. Так що це так. Ну, на цьому, на цьому, мабуть, мабуть, буде усе. От, по цьому те, що, те, що від мене залежало, і те, що я вам обіцяв.
А те, що від нас залежить, звертайтесь, будемо виконувати ваші пропозиції.
Да.
Ну, бажано звертатись зарані, кому, що, де і як. Ну і фасовка, я сразу сказав, е, ну от, от кілограма від літри меншого просто немає. Ну, так я вам скажу то що.
Оце так. Ну, на цьому поки.
До побачення всім хорошої перезимівлі ваших лоз, виноградів, садів. А весною будете тоді працювати для того, щоб був урожай, то будемо допомагати. Дякую за увагу.
Якось, якось так.